Вітаю! Сьогодні розповім тобі історію під назвою «Не за планом» авторки Dark Mirror. А перед початком я хотів би подякувати спонсорам, які підтримують канал фінансово. Це дозволяє йому прогресувати і ставати краще. Велика окрема подяка Володимиру Б. та Олександру М. за донати. Також запрошую усіх до клубу опівнічників, посилання в описі. Ну що ж, надягай навушники і приємного прослуховування. Перед мутним вікном старого приміського потягу повільно пропливали понурі краєвиди із сіток залізничних колій, ржавих товарних вагонів та сухої пожухлої трави. Від кількагодинного сидіння на твердих дерев'яних лавицях боліло, здавалося, все тіло, але головне – це був початок кількаденної екскурсії по закинутих і вимираючих селах України. Олег любив такі походи зі старими друзями, але останнім часом через роботу, сім'ю та інші життєві ситуації вибиратися на природу вдавалося все рідше. Потяг з характерним скрипом неквапливо наближався до чергової станції. «Блін, ну це ж так круто, що ви погодилися поїхати зі мною», – перервав тишу легкий на підйом Денис. «Ніби у нас був вибір», – незадоволено пробурмотів Кирило. «Ой, та годі вже, колись ти перший біг на такі пригоди, все змінюється». Він збирався ще щось сказати, але у вагон швидким кроком зайшла провідниця. «Наступна станція Славодільськ», – голосно повідомила вона. «Через несправності на колії потяг далі не курсуватиме. Приносимо наші вибачення». Троє туристів, лаючись, почали діставати з верхніх полиць важкі рюкзаки. Цей неочікуваний поворот геть не входив у їх плани. Вони повинні були їхати ще одну станцію, а далі вже йти по своєму, заздалегідь продуманому маршруту. На щастя, пробивався слабкий сигнал, і Олег, намагаючись виправити ситуацію, з надією гуглив розклад руху автобусів. «Ну що там? На жаль, наступний у потрібний бік буде їхати тільки завтра». Хлопець розчаровано сховав телефон у кишеню. Зійшовши з потяга, розгублені туристи попрямували до вільних лавиць, щоб поставити туди рюкзаки та обдумати, що робити далі. Перон переповнювали люди, що метушилися та бігали у різні боки. З цієї маси різко виділявся лише один чоловік. Він сам по собі виглядав досить дивно, наче молодий, а волосся геть сиве. Здавалося, що він когось чекав, дивлячись не на людей, а ніби крізь них. «О, це точно місцевий. То піди і запитай, як нам дістатися до села. Ти ж можеш домовитися хоч з дідьком. Ти краще візьми у нього контакти місцевих водіїв, які були б не проти заробити кілька сотень.
Денис упевнено підійшов до чоловіка. Про щось поговоривши з ним кілька хвилин, він різко змінився в обличчі. Він швидко попрощався з чоловіком, поплескавши його по плечу. «Щось ти не дуже радісний. Що він тобі сказав?» – допитувався Кирило. «Ти якось аж зблід». Та чоловік трохи дивний. Сказав, що таксі не буде, а ми звідси не виберемося. В якому сенсі? – здивувався Кирило. Тому що нам тут буде капець, – відповів Денис. Так, не треба мені тут звертати увагу на божевільних, – відповів Олег та додав. Пішли вже шукати того, хто нас звідси вивезе. Зрештою, сталося саме так, як і попереджав сивий чоловік. Про таксі домовитися не вдалося, тому єдиним варіантом, що залишався, було йти пішки. Стараючись не падати духом, вони спочатку перетнули центр міста, далі заглибились у великий міський парк. Його приємна прохолода і затишок навіювали гарний настрій. «А знаєте, я навіть і не шкодую, що так вийшло», – весело промовив Денис. «Трохи розімнемося, зрештою, ще будемо ці пригоди згадувати з посмішкою, якщо виживемо», – сказав Кирило. «Ой, та годі тобі». За розмовами вони навіть не помітили, як вийшли за межі міста, за якими розкинувся великий і густий ліс. Денис раптом зупинився, дивлячись на затягнуте дощовими хмарами небо, яких ще на вокзалі не було видно. «Перевір, людина-навігатор, чи ми правильно йдемо», – кинув він Кирило. Той, зупинившись, зняв із плечей важкий рюкзак. Запаливши цигарку та жадібно вдихаючи дим, він уважно роздивлявся мапу, на яку почали падати перші дощові краплі. «Значить так, підемо сюди», – проводячи пальцями по ламінованій мапі, пояснював Кирило. «Тут місцевість безлюдна, розкладемо намети і спокійно заночуємо, а далі підемо по вон цій дорозі і вже завтра будемо біля села. Впевнений, якщо знаєш, як краще, вперед. Хлопці, досить сваритися», – раптово вигукнув Олег. «Душно, але насправді, а чого він починає? Та ми ще не починали», – засміявся Кирило. «Правда, Денис? Почнемо, як вийдемо знову до, як його там, Славодільська, йолоп. Так, от тоді я тобі влаштую». Денис показав кулак. Ідучи звивистою стежкою між високими крислатими деревами, вони майже не відчували дощу, що вже починав посилюватися. Єдине, що псувало приємну атмосферу, це були хмари, що затягнули небо так, що, здавалося, ось-ось почне темніти, хоча до вечора ще було далеко. Через кілька годин, коли дощ став сильнішим, втомлені туристи поставили намет та, повечерявши, досить швидко заснули. Олег прокинувся посеред ночі від тріску гілок десь неподалік у лісі. Він довго прислухався до кожного шурхоту та крику нічних птахів. Надокучливі звуки дощу, що почав падати великими краплями, не давали заснути до ранку. У старому наметі, котрий подорожував з хлопцями уже далеко не перший рік, не витримавши негоди, почало підтикати дно. Найбільше від цього постраждав Кирило, майже всі його речі були мокрі.
Швидким рухом, відкривши блискавку в наметі, Олег побачив невтішну картину. Все небо було затягнуто густими сірими хмарами, отже примарна надія, що погода покращиться і вони зможуть просушити речі, розвіювалась. Запаривши окропом сублімати, хлопці, не поспішаючи, поснідали і почали збирати мокрі речі. Туго змотавши вологий спальний мішок, Олег всунув його в чохол та міцно затягнув кріплення. З наметом усе було гірше, він був увесь мокрий, і як його не обтрушуй, ситуація не покращувалась. Після того, як він запхнув його до рюкзака, той, здавалося, став майже вдвічі важчим. Йти було складно, дощовики, в котрі вони були одягнені, парили. Від дощу стежки розмокли і перетворилися у багнюку, а йдучи травою, хлопці намочили взуття. Але головне, вже сьогодні вони будуть ночувати біля закинутого села, яке планували дослідити. Вже деякий час вони йшли лісистою місцевістю вздовж невеликої річки, шукаючи підходяще місце для переправи. «Дивися, тут наче не глибоко», – сказав Денис. «Каміння багато, можна по ньому перейти. Я піду перший, а ви за мною. Давай, русалонько, пливи. Ну, я хоч не підводний човен». Він почав обережно ступати по слизькому камінню та досить швидко перебрався на інший бік, а потім те саме зробив і Олег. Крайнім йшов Кирило. Він майже перейшов річку, але останній камінь виявився хитким. Послизнувшись, він втрапив однією ногою у річку. Намагаючись швидко вибратися з води, Кирило необережно наступив на великий камінь на березі, але послизнувся і на ньому. Під вагою великого рюкзака він не витримав рівновагу і невдало впав на гостре каміння. Ні, на щастя, Кирило нічого не зламав, але глибоко, до крові роздер долоні та сильно вдарив ногу. «Під ноги треба дивитися», – бурмотів Денис, витягаючи перекис із маленької туристичної аптечки. «Ось, тримай. Може, нам краще повернутись? Та це пусте, мені не болить. Я буду йти без проблем. Ну, не повертати ж нам назад через це». Через дощ, що так і не припинявся, сутеніти почало досить рано. Їх чудово продуманий план було зруйновано. Кирило, як завжди, не хотів здаватись слабким та підводити інших, тому він збрехав. Через його травму доводилося постійно зупинятися, та йшов він досить повільно. Денис, незважаючи на обставини, намагався зберегти здоровий глузд. Ночувати у мокрому наметі нерозумно, потрібно шукати якесь приміщення, щоб заночувати там і просушити речі, пропонував він. І що ти пропонуєш? А якщо нічого не буде на шляху, ну давай тут ляжемо і здохнемо. Нічого підходящого на шляху вже давно не траплялося. Тривалий час вони йшли у темряві, освітлюючи дорогу налобними ліхтариками. Дощ посилювався. «Гон, нарешті, гон там щось є», – показував у бік якогось сірого приміщення вдалині Денис. «Можна там заночувати, все одно інших варіантів у нас немає».
Підійшовши ближче, вони побачили покинуте, заросле хащами приміщення дитячого туристичного табору. Колись тут кипіло життя, а зараз розбиті шибки та обдерті сірі стіни навіювали тривожні думки. «Я щось схоже у Чорнобилі бачив», – захоплено сказав Денис. «Цікаво, що всередині?» Увімкнувши налобний ліхтарик, Денис впевнено штовхнув обшарпані дерев'яні двері, які відчинилися з неприємним скрипом, та зайшов всередину. Олег нерішуче глянув на Кирила, котрий палив цигарку. «Ти йди, я зараз вас дожену». Вже за хвилину Олег чув, як Кирило шкульгає десь позаду. Денис стояв у коридорі, освітлюючи ліхтарем стіни з облупленою зеленою фарбою. Він зупинився, розглядаючи старі плакати, фарба на яких майже вицвіла, але можна було розгледіти деякі написи, типу «Тут відпочивають щасливі діти» чи «Дитячий табір, кузня здоров'я». Денис повільно рушив далі тихими кроками, оглядаючи кімнати одну за одною. Майже у всіх були ржаві двоярусні ліжка з залізними пружинами, валялись порвані матраци, поламані стільці та інший старий мотлох. «Непогано, я приблизно так собі це і уявляв», – сказав він, зі скрипом сідаючи на одне із ліжок. «Ідеальне місце для ночівлі». Оглядаючи всі закутки, Кирило кинув свій рюкзак на запилену дерев'яну підлогу. «Що думаєте, хлопці? А ти не вірив», – сказав Денис. Олег кивнув у відповідь, витягаючи з рюкзака мокрий намет. Вже за мить він висів на другому поверсі одного із залізних ліжок. Тим часом Кирило дістав туристичний килимок та примостив його на іржаву сітку одного з залізних ліжок, готуючи собі спальне місце. «Потім будете речі розкладати», – нетерпляче бурмотів Денис, переступаючи поріг кімнати. «Пішли тут усе оглянемо. Та ти з глузду з'їхав, я й так ледь сюди дійшов. Ну тоді чекай нас тут», – буркнув у відповідь Денис. Коли Олег вийшов у коридор, він побачив, як світло Денисового ліхтаря падало на бетонні сходи у кінці коридору. «Це що, підвал? Хлопці, давайте сюди, я знайшов щось справді цікаве», – пролунав приглушений голос Дениса, що вже зник у темряві. Олег почав повільно спускатися, освітлюючи собі шлях ліхтарем. Старі бетонні сходи місцями геть покришилися, тому, щоб не зламати собі шию, він старався йти обережно. «Який же тут огидний затхлий запах!» – бурмотів десь позаду Кирило. Він був правий, цегляні стіни підвалу були місцями мокрі та вкриті грибком. З тріщини у кутку першої кімнати просочувалася вода, стікаючи в невелику калюжу. Вся кімната була закладена старими поламаними меблями. У одній із шаф, що біля стіни, лежали пошарпані дитячі книжки. Наступні кімнати були закладені ржавими металевими стелажами, на яких лежав різний мотлох, дерев'яні коробки з вицвілими архівними документами та старими світлинами за часів, коли цей табір ще працював, Дитячі іграшки, зламані ляльки з брудним, скуйовдженим волоссям та моторошними очима. Ми вже тут хвилин тридцять гуляємо, а ще навіть половину не оглянули, захоплено сказав Денис, коперсаючись у одній із запилених коробок. Помітно, що до нас тут вже хтось лазив, але я все одно не очікував, що все так добре збережеться. Трошки навіть дивно це. Угу, тихо бурмотів Кирило, який відійшов трохи далі. Кілька хвилин його не було чути, а потім він якось невпевнено сказав: «О, а це що?» Денисів ліхтарик вже світив на Кирила, який із силою сіпав невеликий замок на металевих дверях із дрібної сітки рабиці, який ніяк не піддавався. Олег підійшов ближче. Тьмяне освітлення ліхтарів не могло освітити зачинену кімнату. А вам не здається дивним те, що тут усе таке старе та іржаве, а цей замок виглядає зовсім новим? Можливо, це приміщення хтось придбав, і новий власник просто зачинив деякі приміщення? Ну так, але кому потрібен напіврозвалений табір у безлюдних хащах далеко від дороги? Давай я, запропонував Денис, але у нього теж нічого не виходило. Дідько, просто це вже питання принципу. Цікаво, що там приховано. Денис раптово із усієї сили вдарив по одній із завіс, і вона почала піддаватися. Так і знав, радів він, і відгинаючи каркас ржавих металевих дверей у бік, щоб зробити вузький прохід. В зачиненій кімнаті зберігалося медичне приладдя із медпункту або щось на кшталт цього. Старі шприці у стерилізаторах, стійки для крапельниць із поламаними ніжками, прострочені ліки, дивні мікстури у скляних баночках, старі намальовані плакати. Все це справляло якесь невловиме, тривожне враження. У кутку кімнати стояла невелика медична шафа. Денис обережно дістав звідти прямокутну медичну миску, в якій лежали брудні і ржаві щипці, затискачі та ножиці. Відчуваю себе героєм якогось американського фільму жахів, жартував Кирило, оглядаючи на світлі невеликий медичний скальпель. Чекаю, що з якогось закутку вистрибне божевільний маньяк та спробує нас вбити, пожартував Денис. Та як мінімум тебе. Кирило дістав із шафи невеличку пластмасову коробку для зберігання проб, в якій були акуратно складені скляні пробірки з незрозумілою темною рідиною, закриті корковими кришками. Він обережно підніс одну із пробірок до світла та злегка збовтав, а потім, відкривши корк, понюхав вміст. «Та ти ще б це лайно на смак спробував», – не втримався Денис. «Та йди ти», – буркнув Кирило у відповідь. Тим часом Олег, пробираючись у один із закутків, зачепився за ніжку високої операційної лампи, що із страшенним гуркотом впала на підлогу і розбилася. Від несподіванки Кирило сіпнувся, і пробірка вислизнула з його рук. На автоматі, намагаючись її зловити, він перебирав руками у повітрі та зрештою її зловив, але більша частина вмісту висипалася на його подерті руки та брудну підлогу. «Бляха, ще й пече!» – роздратувався Кирило, розглядаючи свою руку.
Він нахилився над тим місцем, де лежали залишки темної рідини, що розсипалися невеликими кульками, переливаючись при світлі ліхтарика різними кольорами. Що це за хрінь? Я такого ніколи в житті не бачив. Налякано запитав Кирило, але замість відповіді була довга, тривожна пауза. Це чимось схоже на ртуть, перервав тишу Олег. Тримаючи у руках скальпель, він обережно підштовхував ним кульки одна до одної. Вони зливались у більшу круглу краплю, а далі знову розділяв їх, ніби граючись. А які симптоми отруєння ртуттю? Ем, дай подумати, трохи вагався Олег. Здається, загальна слабкість, відсутність апетиту. Я дуже сподіваюся, що пари цієї штуки не ядовиті, сказав Денис, дивлячись на блідого від страху Кирила. Давайте краще забратися звідси і пошвидше. Кирило першим поспішив до сітчастих дверей. Пролізаючи у тісний прохід, він так квапився, що зачепився об шматок сітки, що стирчала із дверного отвору. Бляха, ще й худі порвав. Диви на нього, наклав повні штани. Денис, ледь стримуючи сміх, кивнув у бік Кирила, що віддалявся у темному коридорі. Що ти сказав? Я кажу, що ти так швидко шкульгаєш, що нам тебе не наздогнати. Олег йшов замикаючим. Він обережно ступав вже знайомою дорогою, тільки цього разу йому здавалося, що старі поламані ляльки у коробках уважно стежать за ним своїм злим поглядом. Намагаючись позбутися від тривожних думок, Олег пришвидшив крок та параноїдальне враження, ніби якщо він на мить затримається, то чиясь кістлява рука з гострими пазурями схопить його та затягне у темряву, ніяк не покидало. Повзеш, як черепаха, бурмотів Денис, що вже піднімався бетонними сходами на перший поверх табору. Коли Олег увійшов у їх імпровізовану спальню, Кирило вже тримав у руках мило та пляшку з водою та покрокував подалі, щоб помити руки. Настрій був зіпсований. Денис мовчки коперсався у рюкзаку і нарешті витягнув звідти газовий пальник та пакети з субліматами. Чуваки, що сьогодні обираєте? Локшину чи пюре? Щось я не голодний. Нога болить, напевно, ляжу пошвидше, млявим голосом сказав Кирило. Він поправив килимок на одному із ліжок та вже за мить закутався з головою у кокон спального мішка. А нічого кращого у тебе немає? З надією у голосі сказав Олег. На, тримай, трохи зігріємося. Денис протягнув другові кружку із міцним ромом. Так би й одразу. Олег спостерігав, як вогонь від пальника створював на обдертих стінах кімнати химерні тіні. Сидячи у цьому приглушеному світлі, вони з Денисом неквапливо повечеряли. Втомлені від важкої дороги, вони досить швидко закуталися у свої теплі спальники та під звуки дощу, що лив за вікном, заснули міцним сном.
Оглушливий гуркіт, ніби від падіння чогось великого та металевого об землю, витягнув Олега зі сну. Прокинувшись у незнайомому темному місці, він не одразу усвідомив, де знаходиться, але дивний шум досить сильно його злякав, тому він одразу кинувся до ліхтарика, який лежав у рюкзаку поруч із його ліжком. Коли пластмасова кнопка цокнула, створюючи потік яскравого світла, Олег примружився, але коли його очі трохи звикли до світла, він злякався насправді. Ліжко, де спав Кирило, було порожнім. «Денис, бляха, прокидайся!» З усієї сили штурхав сонного друга Олег. «Якого дідька?» Лаявся той, потираючи очі долонями та геть не розуміючи, що відбувається. «Кирило пропав. Ну ти й дебіл. Може, людина пішла відлити», бурмотів Денис, намагаючись всунути ноги у черевики. «Ти про це подумав? Я зараз теж піду». Тільки но Олег зібрався сказати щось у відповідь, як неприємний гучний шум повторився. Від звуку, що пролунав десь із віддалених кімнат табору, у нього пробігли по спині мурашки. «Що це за фігня? Ти це чув? Ну я ж не глухий. Перевіримо, що там», – невпевненим голосом запропонував Олег. «Можливо, Кирилу стало зле. Він ввечері якось недобре почувався. Він далеко не міг піти. Сам подумай, на вулиці злива». «Кирило, ти де?» – крикнув Олег так голосно, що з далеких коридорів табору почулася луна, котра відбивалася від порожніх стін. Але відповіді не було. Озброївшись ліхтарем, він повільно пішов вперед у темряву порожніх коридорів, до місця, звідки, здавалося, пролунав дивний звук, уважно прислухаючись до кожного шурхоту. Олег був позаду, спрямовуючи світло у різні боки. Він знервовано очікував побачити у темних закутках якогось монстра. Від несподіванки Олег сіпнувся, впустивши з рук ліхтарик. Він вдарився у підлогу, щось тріснуло і світло згасло. «Бачив би ти свою пику!» – реготав Денис. «Штани хоч не намочив, та йди ти!» – образився Олег, безрезультатно намагаючись увімкнути зламаний ліхтар. «Дістав зі своїми тупими жартами. Я, здається, бачив там якусь тінь». Раптом перервав друга Денис, вказуючи кудись у темряву довгого коридору. Зірвавшись з місця, він кинувся у той бік так швидко, що Олег ледь встигав за ним. «Кирило, це ти?» – голосно кричав Денис, але у відповідь була лише тиша. Він світив ліхтариком у кожну з кімнат, що траплялася на шляху, але всі вони були порожні. Олег ішов позаду, поспішаючи за другом, у якого був їх єдиний робочий ліхтар. Дійшовши так майже до кінця коридору, вони нарешті натрапили на знайомий силует, що стояв до них спиною. Кирило був у кутку, у абсолютній темряві невеликої, захаращеної меблями кімнати. «Блін, чувак, ну у тебе й дурні приколи!» – випалив Денис, але той продовжував нерухомо стояти, без жодної реакції.
Кирило? Невпевнено покликав Олег, зупинившись на вході до кімнати. Розлючений Денис вже за мить був біля темного кута, де стояв Кирило. Він сіпнув його за плече, але той тільки відмахнувся. Та ти вже задовбав! Лаявся Денис, та з усієї сили, схопивши хлопця за худі, розвернув його. Кирило дивився порожнім поглядом повністю чорних очей, які, здавалося, були заповнені смолою. По його блідих щоках стікали густі, чорні як мазут сльози. Наляканий Денис намагався відступити, зробивши крок назад. У цю мить Кирило, або краще сказати, те, що колись було ним, з пронизливим, нелюдським криком кинулося на Дениса. Захоплений зненацька, хлопець просто не встиг зреагувати. Істота вчепилась у його шию гострими зубами. Допоможи! Тихо хрипів скривавлений Денис, намагаючись відштовхнути істоту, котра збила його з ніг та усією масою свого тіла притиснула до підлоги. Зайнявши неприродну позу, вона із шаленою швидкістю відривала від тіла хлопця величезні шматки плоті та огидно жувала. Бридкий металевий запах крові заповнював затхлу кімнату. Розгублений Олег від такого стрімкого розвитку подій просто закляк на місці, а коли зміг себе опанувати, то кинувся на істоту, намагаючись зіштовхнути її з пораненого друга. Вона тільки голосно закричала у відповідь та впилася у його руку гострими, як лезо, зубами. Різкий біль пронизав його тіло. Олег намагався її вдарити, але істота з нелюдською силою його відштовхнула. Він сильно вдарився головою об щось залізне. Перед очима яскравим спалахом, наче із дешевого слешеру, з'явилася жахлива картина, як істота роздирає живіт Дениса та, встромивши руки в рану, з якої стікала рясними потоками багряна тепла кров, повільно витягує нутрощі, а далі провал. Коли він знову прийшов до тями, то з жахом зрозумів, що вже надто пізно, і другу він допомогти не зможе. Тіло Дениса нерухомо лежало на брудній, закривавленій підлозі, а його скляні, порожні очі дивилися кудись угору. Добре усвідомлюючи, що він може стати наступним, Олег обережно, стараючись не шуміти, позадкував, доки істота шматувала мертве тіло, забувши про існування хлопця. Але, як назло, він зачепив щось у темряві. Якась металева залізяка із брязкотом полетіла донизу, сильно стукнувшись об підлогу. Істота відірвалася від свого огидного заняття та кинула на Олега свій пронизливий погляд чорних, як смола, очей. Бліде, спотворене люттю обличчя істоти було залите кров'ю, змішаною з дивною рідиною, що витікала з її очей. Ця моторошна картина наводила справжній тваринний жах. Олег зробив те, що на його місці зробила будь-яка адекватна людина. Він з усієї сили кинувся тікати довгими темними коридорами. Ліхтар був втрачений, але він би тільки все псував, видаючи його місце знаходження. Почувши кроки десь позаду, Олег розумів, що нова сутичка з істотою може стати останнім, що він побачить у своєму житті.
тому просто вирішив шукати місце, де можна було б сховатися. На адреналіні, який кипів у крові, навіть до кінця не усвідомлюючи, що робить, Олег вхопив якийсь залізний предмет та з усієї сили жбурнув його в одну з кімнат. Шум від удару металу об підлогу на якийсь час відволік істоту. Вона кинулася туди і почала голосно прикидати мотлох, намагаючись знайти хлопця. Це дало Олегу трохи часу, щоб знайти схованку. Його очі вже добре звикли до темряви, тож, пробігаючи повз одну з кімнат, вщерть забиту зламаними меблями, він забіг саме туди. Протиснувшись у цьому хаосі вглиб кімнати, він схопив одну із фанерних дошок, що стояла спираючись на звалені меблі, та присів на землю, закривши себе нею. Через кілька хвилин Олег почув кроки істоти, яка увійшла у кімнату та почала повільно шукати його у темряві. Перекидаючи зламані стільці та якісь незрозумілі частини меблів, вона пробиралася ближче. Олег пожалкував, що обрав це місце для схованки, бо зрозумів, що знаходиться тут у пастці, і якщо істота його знайде, то з ним буде покінчено. Обережно, намагаючись не шуміти, він почав пробиратися під листом фанери до купи звалених один на одного столів. Доки істота щось голосно трощила, обернувшись до хлопця спиною, він проліз під залізні ніжки одного із тих самих столів і поповз у бік виходу з кімнати. Тим часом істота з криком жбурнула у бік фанеру, за якою буквально хвилину тому ховався Олег. Вона підійшла ближче. Хлопець бачив тільки ноги та те, як краплі темної рідини, змішаної з кров'ю, стікали на запилену підлогу, залишаючи дивний слід, буквально у кількох сантиметрах від нього. Він сидів нерухомо у своїй схованці, боючись навіть дихати, та міцно затулив рота рукою, щоб не закричати від страху. Здавалося, це тривало цілу вічність, але, оглянувши все, істота повільно вийшла із кімнати. Тихі кроки, що спочатку відбивались луною у порожньому коридорі, почали повільно стихати. Просидівши так до світанку, Олег нарешті наважився витягти з кишені мобільний телефон та зателефонувати у поліцію. Його незв'язна, плутана розповідь збентежила жінку на іншому боці дроту.
Ви кажете, вбивство та зараження?
Здивованим голосом перепитала диспетчерка.
А ви випадково не поранені?
Ні, невпевнено відповів Олег, інстинктивно натягаючи рукав так, щоб прикрити рану.
Залишайтеся на місці, до вас уже виїхали.